Доброго дня, мене звати Олена Миколаївна і ми продовжуємо готуватися до Н М Т з математики. Сьогодні ми розглянемо завдання з відкритою відповіді з тесту восьмого. Посилання на посібничок буде в описі до цього відео. дев'ятнадцяте завдання. Значить, нам треба порахувати такий інтеграл. Давайте винесемо мінус одну другу за знак інтеграла. А, значить, залишиться один ділити на х dx. Якщо ви подивитесь таблицю первісних, то е, інтеграл одиниці на х це буде логарифм натуральний модуль х. Подвійна підстановка від одиниці до e в четвертому. Так, за формулою Ньютона-Лейбніца спочатку підставляємо верхнє число, а, угу, а мінус і підставляємо нижнє число. Так, мінус одна друга. Є це приблизно дві цілих сім десятих, в четвертому степені це буде додатнє, значить модуль є в четвертому, це буде просто є в четвертому. Так, додати мінус на мінус плюс, одна друга, ln, модуль одиниці – це одиниця. А ln – це логарифм натуральний, це логарифм за основою є. Давайте розпишу, щоб було зрозуміло. Ln одиниці – це буде нулик. Тому що є в нульовому це один. Так, четвірку виносимо за знак логарифма. Логарифм є за основою є це один, плюс нуль дорівнює мінус два. Все, розв'язали. Так, наступне завдання. У ресторані доступні страви з п'ятнадцяти різних кухонь усього світу. Олена має намір замовити собі обід, який включає в себе по одній страві з трьох різних кухонь. Скільки всього варіантів такого вибору страв у неї є? Так, нам треба вибрати три із п'ятнадцяти, причому порядок не має значення. Так, це буде це. Це буде п'ятнадцять факторіал. Поділити п'ятнадцять мінус три – дванадцять факторіал. І помножити на три факторіал. Так, п'ятнадцять і дванадцять факторіал скоротиться, буде тринадцять помножити на чотирнадцять помножити на п'ятнадцять. Тут буде один помножити на два помножити на три. Так, три і п'ять, один, два, один і сім. Значить, буде тринадцять помножити на тридцять п'ять. Так, десять на тридцять п'ять – це триста п'ятдесят. Додати три на тридцять п'ять – це сімдесят, сто п'ять.
Дорівнює чотириста п'ятдесят п'ять. чотириста п'ятдесят п'ять способів. Є таке завдання. Так. Якщо вам подобається відео, не забувайте ставити лайк, також можете писати коментарі, питання, підписуйтесь на канал, будемо з вами готуватися до ен ем те, розв'язувати ще багато тестових завдань. Також ви можете записатися до мене на заняття. Посилання на телеграм є в описі до цього відео. двадцять перше завдання. Осьовий переріз циліндра є прямокутником. Значить, у нас циліндр. Давайте малювати циліндр. Так, основа одна, основа друга. Так, трошки такий косенький буде. Так. Угу. Осьовий переріз. Осьовий – це переріз, який проходить через вісь. Так, оцей переріз А, Б, С, Д, О, О один. Так, є прямокутником, діагональ якого вісім коренів з трьох. Давайте якимось кольором виділю. Оце в нас вісім коренів з трьох. Так, її утворює сплошною кут шістдесят. Значить, кут С А Д шістдесят градусів. Можу тако тут позначити, що ми щось про нього знаємо, про цей кут. Так, оцей кутик шістдесят. Так. шістдесят. Визначте об'єм В цього а, циліндра. Значить, треба пригадати формулу, значить, В дорівнює пі ар квадрат H. Так, нам радіус H треба, значить, якщо тут кут шістдесят градусів, то звідси буде випливати, що кут А С Д тридцять. Ми знаємо прекрасну властивість, що катет, який лежить проти кута в тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. А, значить, А Д в нас буде половина, це буде чотири корені з трьох. Це в нас діаметр, а радіус буде дорівнювати два корені з трьох. Так, радіус вже знаємо. Це Д висота, знаходимо за теоремою Піфагора. Значить, вісім коренів з трьох в квадраті, відняти чотири корені з трьох в квадраті.
Так. Значить, що це буде? шістдесят чотири на три, відняти шістнадцять на три. Давайте я шістнадцять винесу за дужки. шістнадцять, значить, це буде чотири на три мінус три. шістнадцять це в нас чотири. А тут дванадцять мінус три – дев'ять, три, значить дванадцять буде. Висота у нас дванадцять вийшла і об'єм, значить, буде пі. Давайте розпишу. Помножити на дванадцять дорівнює. А пі помножити на чотири, чотири на три – дванадцять, сто сорок чотири. Так, і щоб записати відповідь, треба це поділити на пі, пі пі скоротиться, буде сто сорок чотири. Так, розв'язали цю задачу також. Наступного разу ми з вами розглянемо завдання з параметром, яке ви бачите на екрані двадцять два. Можете спробувати його розв'язати до виходу наступного відео і потім перевірити а, своє розв'язання. А, чекаю вас на каналі і також на заняттях. І будемо закінчувати. Я бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення!